А за потоп хочу сказати, що тоді ж люди прикасались до Бога, Він їм допомагав, вони могли з ним спілкуватися. Отець наш Небесний, Він звільнив ізраїльський народ від полону. Розумієте? І люди тоді те, що попросять, і вони отримували від Отця нашого Небесного, але все рівно грішили. А ми, люди, які народжені в цей світ, не знаючи свою віру. Ось, це істина. Нам потрібно було з дитинства вкладувати в християнський урок. А так ми самі черпали нашу віру, як могли, так і вчилися. Я ж кажу, дякувати Богові, що нам не закрили церкви. За це дійсно потрібно дякувати. Ось. Тому потрібно вірити. Вірити і довіряти Богові своє життя. Бо Він нас любить. Тато наш Небесний любить нас щиро. Амінь.